Це, наприклад, електронна картопля, яку ми пропускаємо через комбайн з ґрунту, через сортувальну лінію, завантаження через бункер сховище, і ми можемо відслідкувати ті точки критичні удару, де наша картопля пошкоджується. І потім провести відповідні налаштування і техніки в полі, і в сховищі, для того, щоб запобігти цим сильним механічним пошкодженням. Уже урожай, по суті, готовий по величині, по розміру бути готовий до збирання, але на самом ділі вміст сухих речовин на 1,5-3% менший.
Навіть коли ви зробите реглоном, ви її зараз не вб'єте ні в якому разі. Чому? Тому що фізіологічно вона ще не дійшла. А якщо вона не дійшла, вона буде відростати. І це буде постійно буде проблема. Ви будете 3-4 рази її гасити, гасити, і вона довго не буде формувати шкірку.
Тому що картоплі, крім того, що її треба зібрати зараз, вона дівчина примхлива, їй ще зберігатися потрібно довго. Це не пшениця, яку поклав, і хай вона собі лежить. І тому, якщо зібрання було без любові, без ласки, грубе, то вона не долежить до весни.